Робочий день наш починається із планування. Під час наради ми визначаємо напрямки зосередження нашої сьогоднішньої уваги, концентруємо робочу силу там, де потрібно прискоритись, визначаємо складнощі. Ми працюємо в координації із станцією Мостиська 2 Укрзалізниця. Ми узгоджуємо подачу або забирання потягів для того, щоб наша робота нагадувала ритмічний і зациклений механізм виконання наших замовлень, тому що буває до 4 потягів одночасно знаходиться на території, один може стояти в черзі, один на здачу, один на приймання, тому координація наших виробничих процесів – це наша основна задача. День достатньо насичений і він відбувається в оперативному коригуванні наших планів від 9 до 17. На нарадах ми виділяємо ключові процеси. Для того, щоб забезпечити їх паралельність, треба визначити, чи це безпечно виконувати, по-перше. По-друге, як це відобразиться на продуктивності загальної терміналу. Штати сформовані таким чином, щоб забезпечувати, наприклад, одночасну роботу із приймання відвантаження зерна, із приймання відвантаження добрив, роботи із сипучими вантажами. Техніка, яка сьогодні у нас є в асортименті, задіяна майже вся. Старший майстер виробництва, який керує повністю виконанням всіх етапів і всіх процесів, які відбуваються на логістичному терміналі, він відповідає за кожну ділянку роботи. Зерновий напрямок є окремий майстер виробництва, у якого є оперативна інформація по прихід товару і про його відвантаження. Так само майстер виробництва по ділянці відповідає за безперервний рух добрив, за їх відвантаження та про відповідальне збереження їх на складах, на відкритих ділянках. У вигляді фіксації цих подій ми працюємо по нарядній системі, де вказується персона, яка виконувала ту чи іншу операцію, для того, щоб можна було забезпечити її якість, ефективність та контролювати продуктивність кожної людини. Воно досягається, по-перше, необхідною кількістю персоналу, а сьогодні це дуже важко знаходити людей фахових, людей мотивованих і, в принципі, кадрова політика сьогодні дуже скрутна, і ми намагаємося оптимально завантажувати кожного члена нашої команди. І безперебійність досягається тим, що у нас має бути достатньо техніки, у нас має бути достатньо ресурсів і добре організована робота, тому що алгоритм «кидай ось це, а роби ось це» ми намагаємося в нашій діяльності не практикувати. Ми маємо завершувати якийсь логічний блок і приступаємо до наступного, кидаючи туди всі резерви.